Друзі, вітаю! Сьогодні я пропоную вам формат трьох новин і трьох коротких коментарів на ці новини. Це будуть суто церковні новини, запечемо і протестантів, і католиків, і православних. Ой, я сказав запечемо, вибачте, зачепимо. Зачепимо, обмовка вийшла. Давайте почнемо з позитивної новини із Фінляндії. Там 360 церков різних конфесій об'єдналися для реалізації грандіозного євангелізаційного заходу, який триватиме цілий місяць з 19 вересня до 16 жовтня. Це найбільша євангелізаційна акція у Фінляндії в новітній історії. Захід викликаний драматичними темпами дехристиянізації країни. Раніше Євангелічно-лютеранська церква у Фінляндії проводила соціальне опитування, причому це було серйозне дослідження, протягом 4 років велося, і вони виявили, що релігія стає аномальним явищем для більшості людей. Навіть культурне християнство зазнало краху, у певному сенсі ставши контркультурою, кажуть дослідники. Проблему дехристиянізації фіни намагалися вирішити останні роки. З огляду на громадські ініціативи, публічні ініціативи фінських християн, корені цієї проблеми вони вбачають в тому, що вони занадто відстали від сучасного суспільства, а отже стали нецікавими, непотрібними цьому суспільству. Тому іще в 2019 році офіційно Євангелічно-лютеранська церква у Фінляндії вирішила взяти участь у Хельсінкі Прайд. Це найбільший у Фінляндії захід, присвячений захисту прав ЛГБТ. У попередні роки участь у Хельсінкі Прайд брав Хельсінський парафіяльний союз, тобто перед тим, як церква офіційно підтримала цей захід присутністю своїх очільників, офіційних осіб, євангеліки-миряни вже кілька років ходили на ЛГБТ-паради, відповідно, численні священнослужителі вже благословляли і підтримували таку парафіяльну активність. Цікаво, що тодішню ініціативу фінських євангеліків розкритикувала їхня сестра по вірі, колишня голова внутрішніх справ Фінляндії Пяйві Рясенен. У відкритому листі вона висловила свою стурбованість наступними словами. Ідеологічною метою заходу Прайд є гордість за відносини, які в Біблії послідовно характеризуються як гріховні і суперечать волі Бога, заявила Рясенен. Звичайно, ЛГБТ-спільнота обурилася. Обурилося також суспільство аж настільки, що проти Пяйві була порушена кримінальна справа за мову ненависті. І жінку судять до сих пір з 2019 року за те, що вона фактично процитувала Біблію. А тепер питання, як відреагувала рідна церква Пяйві на її відкритий лист? Підтримала її? Церква розкритикувала жінку за те, що вона фактично вказала священнослужителям та вірянам про вчення Ісуса в питанні сексуальної моралі. А тепер фінська церква така близька до народу, до сучасних віянь, вже геть зовсім не застаріла і зовсім не відстала, проводить євангелізаційний захід, бо фіни відвертаються від християнства.
Як так сталося? Бачите чіткий зв'язок. Є небажання бути вірними Христу, однак бажання бути зручними для людей. Це приводить до занепаду. Така церква не потрібна народу. Як звітріла сіль, яка втратила свою силу і правильні форми, євангелізаційна кампанія, познайомити з Ісусом не замінять гнилої суті. Ідемо далі. Папа Франциск регулярно отримує найщиріші невдоволення українців. Кожен раз наш посол у Ватикані направляє до папи роз'яснення, що насправді відбулося, в чому папа знову помилився. Вже наскрізь продажний Штайнмаєр вивчив правильну риторику і викликав фурор на Генеральній асамблеї Всесвітньої ради церков в Карлсрує, а папа аж ні разу не продажний, але все одно регулярно і систематично ступає на граблі, які наші релігіознавці назвали комунікаційною кризою Ватикану. Я скромно не погоджуюся з нашими фахівцями. Мені здається, що папські проблеми в комунікації виростають з хибної теології. 3 жовтня 2020 року вийшла папська енцикліка «Фрателі Тутті» «Всі брати», де він пропонує бачення людства як глобального братерства. Але ця інтерпретація братерства далеко виходить за межі навчання католицької церкви і спотворює його. В католицькій інтерпретації братерство випливає спільного батьківства, а тому можна назвати всіх християн, а не лише вузько-католиків братами, бо мають спільного Отця, Отця Небесного, до якого взивають Авва Отче. Попри спільні релігійні корені, історичні також корені, залишається проблематичним назвати мусульманина або юдея братом, бо цілком по-різному розуміємо Бога. Іншими словами, у нас різні отці. А отже, і братами ми бути не можемо. І ще абсурднішим називати братами буддистів, індуїстів, представників інших нетеїстичних релігій. Братерство Папи Франциска є чимось подібним до братерства в трактуванні французьких просвітників. Пам'ятаємо гасло «Свобода, рівність, братерство» Великої французької революції. До них і до всіх наступних лівих ітерацій поняття францискове братерство ближче, ніж до християнського розуміння цього слова. Фактично ми маємо справу з братерством глобалістичного проєкту та єрессю пацифізму. А новина в чому? До чого ці довгі і нудні пояснення теологічних нюансів? Справа в тім, що відразу після скандалу з Дугіною держсекретар Ватикану Паролін в інтерв'ю італійському телеканалу сказав, що Ватикан готовий виступити посередником у конфлікті між Росією та Україною і підкреслив, що ми маємо шукати вирішення, яке буде справедливим у тому сенсі, що задовільнить вимоги всіх. Задовільнить вимоги всіх – це як?
Росіяни кажуть, що України немає, українців немає, ті, хто вважає себе українцями, є просто нацистами, яких треба знищити, а ми, українці, просто хочемо жити вільно, гідно і незалежно від Росії. Де є точка, яка дозволить задовільнити вимоги всіх сторін? Пам'ятаєте афоризм Голди Меїр: ми хочемо жити, наші сусіди хочуть нас бачити мертвими. Це залишає не надто багато простору для компромісів. Тільки якщо допустити глобалістичне братерство, тоді можна висловлюватися подібним чином. Тоді настає комунікаційна криза, яку Ватикан демонструє в оцінці не лише російського геноциду проти українців, але й інших глобальних викликів. Наприклад, просто один приклад. Договір про співпрацю Ватикану з КНР, попри те, що Китай винищує місцевих католиків. Комунікаційні скандали Ватикану – суть наслідок утопічної пацифістської теології, викладеної у Фрателі Туті. Ватикан рухається у фарватері цієї пацифістської парадигми і неминуче зазнає поразки на комунікаційному рівні. Тому українці, попереду іще багато ударів від папи. Запасайтеся терпінням, але не називайте його проросійським. Зрада не там. Він глобаліст і пацифіст, а не проросійський. Найбільшою подією останніх днів у християнському світі є Генеральна асамблея Всесвітньої ради церков, де вперше було поставлене питання про виключення Російської православної церкви зі складу Всесвітньої ради церков. Найбільшою подією заходу став виступ президента ФРН Штайнмаєра. Цитата. «Керівництво Російської православної церкви приєдналося до злочинів війни проти України. Ця тоталітарна ідеологія, замаскована під теологію, призвела до повного або ж часткового знищення і так далі. Там. Жоден християнин, який ще має віру, розум та почуття, не зможе побачити в цьому Божу волю. Дуже точно виступ Штайнмаєра коментує православний богослов Кирило Говорун. Він порівнює виступ президента Німеччини з голосом Валаамової ослиці. Коли пророки мовчать, починають говорити осли. А тому я продовжу говорити, хоч у мене немає слів. РПЦ благословляє геноцид своїх вірних в Україні і продовжує називатися церквою. І це наступний парадокс. Попри всі заяви УПЦ МП, вони продовжують залишатися московською церквою в Україні. І тут в мене вдруге немає слів. Я спеціально зайшов на їхній офіційний сайт, а також на новинні сайти, які позиціонують себе УПЦшними. З цих ресурсів чітко видно, що головним ворогом для Української православної церкви є Православна церква України.
а не російські окупанти. Кількість публікацій проти ПЦУ переважує всі інші. Тобто вони запевняли нас, що є самостійною незалежною українською церквою, відповідно незалежною від російської, але ПЦУ для них виключно розкольники, розкольники по відношенню до Москви. Тоді виходить, що МП або самі такі самі розкольники, бо ж незалежні від Москви, як вони стверджують, або брехуни, які вважають всіх дурнями. Якщо ми стикаємося з новинами про колабораціонізм на окупованих територіях серед священнослужителів, то найчастіше колаборантами стають, сюрприз-сюрприз, представники Московського патріархату. Буквально позавчора вже в офісі генпрокурора повідомили про священнослужителя Української православної церкви Московського патріархату, який збирав інформацію про чисельність, дислокацію, техніку, а також озброєння ЗСУ в Сєвєродонецьку і передавав росіянам. Але географія колабораціонізму та проросійськості Московського патріархату виходить далеко за терени Донбасу. Приклади. Настоятель Свято-Михайлівського храму в селі Кам'янка, що на Рівненщині, Іван Хильчук, відмовляється віддавати шану та згадувати у молитвах полеглих українських героїв і у смерті захисників звинувачує родини воїнів. Також він зняв державний прапор з будівлі храму, неоднозначно висловлювався про російську агресію проти України. Такі ж наративи останній доводить і своїм парафіянам. Як результат, більшість парафіян проголосували за перехід в ПЦУ. Питання: як коментують цей скандал в Московському патріархаті? Вони звинувачують розкольників в розпалюванні, але ані словом не говорять про причини, про російськість настоятеля, яка призвела до цього конфлікту. Другий приклад. На Буковині громада села Вербівці Чернівецького району ініціювала перехід Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Чому? Бо настоятель храму не давав відспівати померлого героя. Закрив церкву і не пускав туди військових капеланів, тіло загиблого і, власне, його родичів. Результат – громада проголосувала за перехід в ПЦУ, причому одноголосно. Чи треба говорити, що в УПЦ МП подібні випадки транслюються з позиції «гнана церква», «переслідування Христа ради», «розкольники атакують, влада переслідує» і так далі. Відзначився настоятель, це третій приклад, Свято-Миколаївського собору УПЦ МП в місті Горішні Плавні на Полтавщині. Отець Григорій. Коли місцева жінка попросила молитися за загиблого на війні сина, цей піп відповів, що війни немає, іде спецоперація. Ну і своїх парафіян отець Григорій напоумлює, що війни немає, а є спецоперація. Волинь, Буковина, Наддніпрянщина, Донбас.
А історії про священників Московського патріархату як із одного кошику. Це поодинокі приклади, але їх сотні по всій Україні. Я довго гортав різні сайти Московського патріархату, які позиціонують себе українською церквою, і не знайшов жодного вибачення, жодного коментаря щодо неприпустимості подібної поведінки своїх служителів. Можливо, серед підписників каналу «Небо» є представники Православної церкви Московського патріархату. От, будь ласка, поясніть, яку позицію має ваша церква? Якщо проукраїнську, чому на медійному фронті воюєте з ПЦУ, а не з росіянами, які знищують ваші храми? Чому толеруєте таких священнослужителів, які продовжують лити російську пропаганду в голови ваших людей? Що об'єднує фінських протестантів, кардинала Пароліна з Ватикану і православних в Україні? Одна й та сама небезпека. Якщо церква перестає бути голосом правди, вона перестає бути.